Сьогодні, в цей скорботний день, в серце нашого міста ми віддаємо глибоку шану світлій пам'яті захисників України, безстрашних воїнів. Ми прощаємось із загиблими героями.
А 24-го зателефонував і сказав, що йде на.
24 травня.
Так.
Це востаннє, коли мама з ним.
Востаннє, да. І після обіду вже дали знати, що його не стало, пропав безвісті. А потім знайшли його. Все казала, що має в липні прийти в відпустку, що буде допомагати їй, щось там хочуть вони зробити, мама хату купила.
Я не досить давно його знаю. Познайомилась, прийшла на роботу. Він вже працював дуже багато років. І я так познайомилась. Дуже хороша людина був. Працьовитий дуже. Зразу, як я прийшла на роботу, дуже мені сподобався, бо людина дуже чемна, дуже така хоче допомогти всьому. То за нього всі говорили, що це був людина відверта, добра, чиста, ну, і працьовита.
Сина все чекає, та Боже його душа.